Подавати декларацію про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік та сплачувати відповідні податки і збори – конституційний обов'язок громадян та їх особиста підтримка держави, її фінансової безпеки та обороноздатності. Порядок подання фізичними особами-платниками податку на доходи фізичних осіб податкової декларації про майновий стан і доходи встановлений статтею сто сімдесят дев'ять Податкового кодексу України від другого грудня дві тисячі десятого року, згідно якої платник податку зобов'язаний подавати декларацію. До випадків, за яких платники податку фізичні особи зобов'язані самостійно обчислити суму податку на доходи фізичних осіб та військового збору, що підлягають сплаті до бюджету за результатами звітного податкового року, шляхом подання до податкового органу податкової декларації відносяться наступні. Окремі види оподаткуваних доходів, прибутків, що не підлягають оподаткуванню під час їх нарахування чи виплати, але не є звільненими від оподаткування, відповідно до статті сто шістдесят вісім Кодексу. Доходи, які отримуються від особи, яка не є податковим агентом. Іноземні доходи, відповідно до статті сто сімдесят Кодексу, доходи від підприємницької діяльності, окрім осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, відповідно до статті сто сімдесят сім Кодексу. Доходи від здійснення незалежної професійної діяльності, відповідно до статті сто сімдесят вісім Кодексу та в інших випадках, передбачених Кодексом. Також зобов'язані подати декларацію іноземці, які за результатами звітного року набули статус резидента України, які мають відобразити у податковій декларації доходи з джерелом їх походження в Україні та іноземні доходи. Також платники податку резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання не пізніше шістдесяти календарних днів, що передують виїзду. Згідно зі статтею сорок дев'ять Кодексу, декларація подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному року, для платників податків на доходи фізичних осіб, у тому числі самозайнятих осіб, з терміном подання до першого травня року, який настає за звітним, окрім випадків, передбаченим розділом чотири Кодексу. Водночас мають право подати податкову декларацію громадяни, які декларують право на податкову знижку. Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній декларації, яка подається до тридцять першого грудня включно наступного за звітним податковим роком, відповідно до статті сто шістдесят шість Кодексу.
Відповідно до статті сто сімдесят дев'ять фізична особа зобов'язана самостійно до першого серпня року, що настає за звітним, сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій нею податковій декларації. Форма податкової декларації та інструкція до заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи затверджені наказом Міністерства фінансів України від другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером вісімсот п'ятдесят дев'ять про затвердження форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи зі змінами і доповненнями. Для підготовки та направлення електронної звітності Д П С забезпечило платникам можливість використовувати інформаційно-комунікаційну систему «Електронний кабінет». Вхід до електронного кабінету здійснюється за адресою кабінет крапка такс крапка гов крапка ю а або через веб-портал Д П С та спеціалізоване клієнтське програмне забезпечення для формування та подання звітності до єдиного вікна подання електронної звітності. На веб-порталі Д П С для фізичних осіб у рубриці «Електронна звітність», платникам податків про електронну звітність, інформаційно-аналітичне забезпечення, реєстр форм електронних документів, реєстр електронних форм податкових документів розміщено електронну форму «Податкова декларація про майновий стан і доходи» за ідентифікатором F нуль один два нуль двісті чотирнадцять.